Вітаю вас! Хочеться з вами порозмовляти про таку дію, як молитва. Молитва має дуже сильний вплив, дійсно, на людину, на любу емоцію, на любі. Тобто, якщо ви хочете щось зняти з себе, з чимось попрацювати, енергетично очистити, от ви життя проживали, да, і розуміли, що в принципі там та молитва, що вона там може зробити. А в цей наступає момент зараз, да, тим більше у нас зараз підняття шикарне, колосальне любої людини, енергетично і фізично, прям це з нами трапляється, зараз ми в чому проживаємо, то молитва має дуже сильний вплив на любу людину. Але дивіться, як вона діє насправді. Тобто можете ви взяти любу молитовник, любі там молитви, які у вас є. В Біблії в кінці є псалми. Можна просто окремо псалми зараз є на українській мові, їх видають, да, зараз багато. Можна почитати. Все, що завгодно ви можете взяти, почитати від серця, просто розмовляючи. Головне не казати, дуже багато молитв спеціально прописано раб Божий. Змінювати дитя Боже і називати своє ім'я там хрещене і нехрещене. Якщо у вас є два імені, можете два називати. Але є такий момент, якщо ми читаємо молитву, а протягом життя це важко, да, зізнатися, що ми в житті там раніше могли ненавидіти когось, клясти, тим більше наших там зараз ворогів, да, бо багато хто кляне. Повірте, там все працює в їхню сторону не в саму кращу і всьому свій час. Ви можете зараз читати молитву, якщо ви хочете, в любому вигляді, як вам хочеться, просто від серця придумувати своє. Воно не придумується, воно буде виглядати як ваше від серця розмова з Творцем. Не обов'язково для цього біжати в церкву. Ви можете лягти ввечері і почати читати. Це буде супер діяти і працювати. Але якщо ми кляли людей, допустимо, півроку, там, я не знаю, роками, молодість всю. Або у мене було таке, що у мене ситуація, людина просить допомоги, я з нею працюю, вона мені в цей момент пише, що вона тільки що написала гадості і набажала людині зла, всього, що тільки в неї сидить. А в цей момент я працюю, я говорю, я відмовляюсь від такої роботи з людиною, тому що як в цей момент, <laughs> коли ти працюєш через Творця, людина проклинає ту людину, яка наче їй нашкодила. Ну таке не можна робити. Тобто, якщо ми вже хочемо очищати душу, значить треба і морально, і фізично, і енергетично повністю бути, не бути прям чистим, але усвідомлювати, що ви нарешті хочете стати чистою людиною, душею, духовністю, ну, всім-всім. Тобто не просто читати тупо молитву заїжджену, а серцем проживати, відчувати. Якщо ми косячили по життю 15 років, то за 3 дні молитви ну не подіє вона так, як нам хочеться. Це треба ще і фізично вкладати якісь дії для того, щоб ця молитва нарешті на нас подіяла. Тобто не тільки прочитувати те, що написано в книзі, а ще й підтверджувати своїми діями. От тільки тоді воно буде дійсно діяти. Сама по собі молитва, без духовності, без включення серця, без фізичної дії не матиме дії взагалі. Ну, 1% може бути, але не такий, як би нам хотілося. Ну і плюс це повинно в цьому стані бути постійно.